Чи знаєш ти, що в Україні є мальовниче місто, у якому замість звичних вулиць протікають річки, а жителі там пересуваються човнами? Не знаєш? Ну, зараз ми тобі про все розкажемо. Приготуйся, бо буде дуже цікаво. Кожна річка виконує різні роботи – руйнує, транспортує та акумулює гірські породи. І будь-яка така дія має свій результат, а саме утворення річкової долини. Річкова долина – це витягнута знижена форма рельєфу, утворена під дією постійного водотоку. Кожна річкова долина, як і річка, унікальна. Річкові долини рівнинних та гірських річок відрізняються. Перші завжди широкі та звивисті, а другі – глибокі та вузькі. Долина рівнинної річки схожа на величезні сходи. Вона складається з річища, заплави та надзаплавних терас. Річище або русло – це заглиблення, яким постійно тече вода. Воно складається з річкових відкладів, які називаються алювієм. Заплава – це частина річкової долини, яка складається з алювію та іноді затоплюється водою. Як ти думаєш, чому рівень води в річці може збільшуватися та затоплювати заплаву? Рівень води в річці може збільшуватися та затоплювати заплаву під час рясних дощів чи танення снігу. Надзаплавні тераси – це колишні заплави, тому в них також є річкові відклади. За зовнішнім виглядом тераси схожі на сходинки. До речі, вода ніколи не заходить на них. Вище надзаплавних терас розташовані корінні береги річки. Річка транспортує маленькі частинки гірських порід. Частину з них вона несе вниз із течією, а частину відкладає на дно. Так утворюються піщані пляжі та коси, між якими з'являються численні протоки та рукави річки. На рівнинних річках унаслідок розмиву річища та акумуляції річкових відкладів утворюються коліноподібні вигини – меандри. Іноді, коли відстань між меандрами невелика, то перешийок між ними розмивається. Річка вирівнює свою течію, а меандра перетворюється на озеро Старицю. Завдяки руйнівній або ерозійній роботі річки можуть створювати справжні каньйони. Щоб подивитися на них, не обов'язково їхати в Північну Америку. Біля міста Могилів-Подільський є неймовірний Дністровський каньйон. Уяви, його протяжність двісті п'ятдесят кілометрів.
Течію річок характеризують за допомогою кількісних показників – падіння річки та похилу річища. Падіння річки – це різниця висот витоку і гирла річки. Воно розраховується в метрах за формулою. Дельта H дорівнює H один мінус H два, де дельта H – це падіння річки, H один – висота витоку, H два – висота гирла річки над рівнем моря. Наприклад, якщо річка має витік на висоті сто метрів, а гирло на висоті п'ять метрів над рівнем моря, то її падіння буде становити дев'яносто п'ять метрів. Це і є різниця у висоті над рівнем моря між витоком і гирлом. А зараз вирахуй падіння річки Молочна, якщо висота її витоку становить двісті чотири метри над рівнем моря, а гирло знаходиться на висоті нуль метрів. Падіння річки Молочна буде становити двісті чотири метри. Річки України здебільшого мають гірсько-рівнинний характер течії. У таких випадках падіння річки спочатку розраховують для однієї частини, а потім для другої та знаходять середній показник. Розгляньмо другий кількісний показник – похил річки, за допомогою якого характеризують течії річок. Похилом річки називається відношення її падіння, вимірюється в сантиметрах, до довжини річки, вимірюється в кілометрах. Цей показник обчислюється за формулою І дорівнює дельта H поділити на L, де І – це похил річки, дельта H – падіння річки в сантиметрах, L – довжина річки в кілометрах. Отримані результати мають вимірюватись у сантиметрах на один кілометр. А тепер визначимо похил річки Молочна, якщо її падіння дорівнює двісті чотири метри, а довжина річки становить сто дев'яносто сім кілометрів. Поглянь на розв'язок. Похил річки Молочна становить сто чотири сантиметри на один кілометр. До характеристик повноводності річки відносять витрати води та річний стік. Витрата води – це об'єм води, що проходить через поперечний переріз водотоку за одиницю часу. Цей показник визначається за формулою Q дорівнює F помножити на V, де Q – це витрата води в річці, F – площа поперечного перерізу річки, вона вимірюється у квадратних метрах, V – це швидкість течії, її записують у метрах на секунду. Як правило, витрати води в річці вимірюють у літрах за секунду або в кубічних метрах за секунду. Протягом року витрати води в річках неоднакові. Наприклад, більшими вони будуть під час повені або паводка.
Річний річковий стік – це кількість води, що протікає її річищем за рік. Він вимірюється в кубічних кілометрах. Так, наприклад, річищем Дніпра протягом року протікає п'ятдесят три цілих п'ять десятих кубічних кілометрів води, що становить майже дві третіх від загального стоку всіх річок України, якщо не брати до уваги Дунай. Річки руйнують гірські породи та переносять їхні маленькі частинки на великі відстані. Цю масу гірських порід, що за рік транспортується водним потоком, називають твердим стоком. Твердий стік вимірюється в тоннах. Від нього залежить каламутність води. Чим швидша течія, тим більшою буде каламутність. Найвищі показники твердого стоку мають гірські річки Карпат та Криму та рівнинні на півдні України. Твердий стік транспортується і поступово відкладається на дні і біля гирла річок, утворюючи острови. Саме на таких островах у нижній течії Дунаю утворилося унікальне українське місто – Вилкове. Там замість звичних нам вулиць тече вода, а жителі пересуваються за допомогою човнів. До речі, у Вилковому вирощують дуже смачну полуницю та виноград. Напиши в коментарях, чи хочеш завітати до такого незвичайного міста. Запам'ятай, річкова долина – це витягнута знижена форма рельєфу, утворена під дією постійного водотоку. Вона складається з річища, заплави та надзаплавних терас. Річище або русло – це заглиблення, яким постійно тече вода. Заплава – це частина річкової долини, яка складається з алювію та іноді затоплюється водою. Надзаплавні тераси – це колишні заплави, тому в них також присутні річкові відклади. Вище надзаплавних терас розташовані корінні береги річки. Течію річок характеризують за допомогою кількісних показників – падіння річки та похилу річища. До характеристик повноводності річки відносять витрати води та річний стік. У наступному відео ти дізнаєшся, як ліси можуть зменшити масштаби повеней і паводків. Не забудь про підписку та вподобайку.